Що нам хочуть втюхати під виглядом оцих кадрових перестановок? У Зеленського немає більшості в парламенті. Я б сказав, демонтаж держави остаточний і безповоротний. В Полтаві виявилося, що місцеві лікувальні потужності не в стані переробити, прийняти таку кількість поранених, що гроші в місцевого самоврядування забрали саме центральна влада. Ну і на виході, що ми отримали? Знову посикали партнерам в очі. Такі цирки наші західні партнери бачать. Вони хотіли нібито сторгувати із депутатськими групами кілька портфелів, щоб ті заспокоїлися. От мені цікаво, хто із відставлених персон зараз опиниться за кордоном, так як опинився Дмитрук. Всі дружки Зеленського, тільки вони складають повноваження і звільняються, вони миттєво опиняються за кордоном. Як так трапляється? Вітаю, друзі! Отже, на наших очах відбувається велике ліжкопересувництво. Бо назвати цю кадрову ротацію, яку затіяв Зеленський, відвертим, не інакше як відвертим шахрайством, просто, інші слова не напрошуються. Що нам хочуть втюхати під виглядом оцих кадрових перестановок? По-перше, у Зеленського немає більшості в парламенті. Давно вже нема. Монобільшості нема. І Федір Веніславський зварганив їм там формулу про те, що якщо відставити прем'єра, то доведеться створювати коаліцію, створювати новий уряд, а під час війни цього не можна робити. І тому вони затіяли кадрові перестановки. <clears throat> Кадрові перестановки, на їх думку, мають щось покращити, дати нову енергію, як сказав Зеленський. Чекайте, ви старої енергії не даєте, ви не забезпечили енергію будинки. Про яку нову енергію ви мелите? Морально-психологічну енергію, та ви всі мостогидли, як гірка редька. Всіх цих персонажів, яких ви переставляєте з одного кута на другий, з одної посади на іншу. Це ж просто, я б сказав, демонтаж держави остаточний і безповоротний. Подивімося, історія з Камишиним. Ми пригадуємо Камишина на Укрзалізниці. Втричі завищені ціни на трансформатори. Але ж ця субкультура імені Камишина, вона наскільки вросла в залізницю, що зараз останній скандал – штори по 7 тисяч гривень у вагони. Одна шторка, половинка, 7 тисяч гривень.
Це нормально треба зайти в якийсь торговельний центр, не рекламую, але, умовно кажучи, в Епіцентр, купити два десятки там, ну, кілька десятків штор, перерізати їх навпіл і вийде те, що потрібно. Прости Господи, звичайно, за таке порівняння. Але мова про інше. Мова про те, що коли узагальнювати оці всі кадрові перестановки, я ловлю себе на думці, що колись ми говорили про те, що «Слуга народу» – це молодіжка партії регіонів. І що це, по суті, ну, такий реванш партії регіонів, реванш антимайдану через молодіжку. І от я дивлюся на оці кадрові призначення, чесно кажучи, якщо там пару функціонерів новопризначених будуть справді фахівцями, то все решта – це просто добивання держави. В цьому сенсі, мабуть, найпоказовіша історія пані Стефанішиної, яка не просто молодіжка партії регіонів, а партія регіонів така дрімуча, тому що пані Стефанішина опинилася у Міністерстві юстиції в часи, коли там з'явилася Олена Лукаш, звинувачена в державній зраді. Її чоловік свого часу був громадянин Росії, всі вони громадяни Росії. Я не здивуюся, якщо раптом виявиться, що і в Стефанішиної є російський паспорт. Але от цей шлейф за Лукаш, він тягнеться давно, і Стефанішина заробила ще на свій шлейф. Тобто вона обвинувачена в корупційних оборудках, і вона просто це такий відвертий подразник для західних партнерів. Але ж її спеціально втулив Зеленський на посаду віце-прем'єра з євроінтеграції. Тобто, щоб вона зі своїм корупційним шлейфом їздила до Урсули фон дер Ляйн і щось їй втирала там по вухах. Та в історії, наприклад, із кадровими переміщеннями самої Стефанішиної, це, я б сказав, хрест на всьому цьому Кабміні. Але ж Камишин такий само хрест, тому що Камишин, по суті, умудрився разом із явно Єрмаком забрати у місцевого самоврядування величезні гроші, використати з тої суми всього 2%. Кажуть, що зависло 32 мільярди на Мінстратегпромі. І тут на Мінстратегпром призначається кіндер-сюрприз Герман Сметанін.
Його кадрове зростання просто шокуюче. Він проскакав від Харківського танкового до Укроборонпрому і тепер міністра стратегпрому. Невже він умудриться до кінця року реалізувати цю суму 32 мільярди і випустити на цю суму озброєнь і боєприпасів? Що цікаво, нагадаю, що Мирослав Гай, коли почалися перші серйозні нестачі боєприпасів на Покровському напрямку, Мирослав Гай написав, що українські виробники нормально виробили боєприпаси. Тільки Міноборон, точніше, Міністерство оборони ці боєприпаси не закуповує. Таке питання, а навіщо тоді гроші у Мінстратегпрому? Так от цей Камишин тепер піде замість Шурми. Він буде куратором виробництва боєприпасів і інфраструктури, в тому числі і енергетичної. Получає фашист гранату. Там з'являється нове рідкісне явище. Віце-прем'єр Верещук, колишня віце-прем'єр. Тепер вона буде сидіти на Банковій і явно займатися тими самими питаннями. Тобто, по суті, якщо врахувати, що Верещук була в Кабінеті міністрів п'ятим колесом до воза, таким вона п'ятим колесом до воза буде і на Банковій. І ми отримуємо рідкісне, так би мовити, ну, перестановку кадру як спосіб працевлаштувати всіх потрібних Зеленському людей, або і непотрібних. Тобто шкідливих для працевлаштувати шкідливих для держави людей на державні посади. І враження таке, що в цьому плані тут піде зростання сектору держслужби значно більше, ніж зростання, наприклад, військового контингенту українського. <laughs> Я не здивуюся, що ці хлопці дохазяйнують до того, що людей скоро одягати і озброїти буде нічим. Можете не сумніватися. Так от, дивіться, історія з Полтавою – це абсолютно трагічна історія, яка шокує, тому що кількість смертей, кількість поранених більше 200. І зараз починає випливати, так би мовити, тіньова сторона урядування Зеленського. В Полтаві виявилося, що місцеві лікувальні потужності не в стані переробити, прийняти таку кількість поранених. Є свідчення, що багато поранених, просто не отримавши правильну допомогу на місці, померли.
Скільки б не смикалося місцеве самоврядування, а тут ми пригадуємо, що гроші в місцевого самоврядування забрали саме центральна влада. І ці шокуючі удари і неможливість прийняти, обробити велику кількість поранених тепер стає предметом для пресінгу з боку центральної влади. Вона спочатку забирає гроші місцевого самоврядування, а коли трапляються такі трагічні історії, так вона ще зараз буде шукати крайніх в тому, що померли поранені, і буде шукати, кого посадити під шумок, на кого поперекладати всю відповідальність за своє злодійство. Оце дуже показовий момент. Найголовніше, що мені здавалося, що все-таки ну, якась корекція системи управління буде зроблена з огляду на те, скільки разів шикали з боку Вашингтона на адресу Банкової і всіх цих шнурків Зеленського, які там восідають. Ну і на виході, що ми отримали? Знову посикали партнерам в очі, посикали відверто, ще й підсміюючись. Я думаю, що Путін нормально скаже: «Good, Вальдемар, молодець, good, все правильно, молодець, все стараюся». Тому що, по суті, покращення управління державою, в тому числі і управління військами, ми не отримаємо. Покращення постачання боєприпасами національного виробництва ми не отримаємо. Велика частина коштів, яка зайшла через, ну, була забрана з місцевого самоврядування, вона зайшла не тільки на стратегпрома і на Держспецзв'язок, який опікувався дронами FPV в першу чергу. Ну і що? Починають приходити від військових, навіть від тих, яких я знаю особисто, фото того лайна, що їм привозять, воно не літає. Воно не літає, їм привозять кілька десятків дронів по FPV-дронів, які зроблені по державній програмі, але це сміття, воно не літає. Чому, наприклад, Мадяр, по суті, створив паралельне виробництво, і це паралельне виробництво, воно пов'язане з тим, що вони, по суті, допилюють те, що їм надає держава. Я думаю, що Мадяр якраз не ризикує сказати зайвого, але очевидно, що він знає, якої якості дрони їм привозять. Знає добре, просто багато військових про це мовчать. Я вже розповідав історію з попереднім керівником Держспецзв'язку і як його пробували посадити, ну там за смішні 60 мільйонів.
Тільки на Міноборони за 2 роки випарувалось 100 мільярдів гривень. 100 мільярдів гривень, на які не поставлено боєприпаси, не поставлено озброєння, або зараховано, так як з гаубицями італійськими. Італійці подарували ці гаубиці, а воно по паперах проходить, що там заплачено, ну, шалені гроші за кожну гаубицю. Ледь не по 3 мільйони доларів, по-моєму. Тобто такі цирки наші західні партнери бачать. І от тепер оця вся тріскотня, яку вони затіяли на виході, вона пов'язана з тим, що вони хотіли нібито сторгувати із депутатськими групами кілька портфелів, щоб ті заспокоїлися. А які цікаві портфелі для того, щоб заспокоїлися депутатські групи і старанно голосували? Агропром, ну, Віталій Коваль, цікаво, кого із агропромівців це задовольнить. Тому що аграрні бонзи, вони дуже кручені, і вони вимушені співіснувати з владою. Але в них є свої рахунки, свої претензії. Те, що зараз влада завернула так обставини, що українська продукція просто неконкурентно здатна на зовнішніх ринках глибшої переробки. Первинна сировина або чисте зерно там заберуть, тому що там біржові ціни, там нічого не викрутиш. А те, де є завищена, ну, додана вартість, там уже мало що світить. Україні хіба тільки ті сегменти, які пов'язані з оборонкою, і то по завершенню бойових дій. От в чому прикол. Тобто ми на виході отримали просто скалічену, зламану власною владою країну. І ця влада, вона не підозрює, що Махновщина, до якої вони доведуть країну, це, звичайно, послуга Кремлю, бо Кремль думає, що він в цьому хаосі проковтне Україну, так як проковтнув 100 років тому. Мені здається, що не проковтне, тому що Україна зовсім інша. Але і ця влада подавиться. Я вже не сумніваюся в цьому. Тому що за всю цю кров, за все це знущання зі здорового глузду треба буде розплачуватися. От ми спостерігали, як Голик з великого будівництва чкурнув у Австрію, як всі діятелі, які з Стефанішиною засідали в Кабміні в часи попередні до Майдану, до Революції Гідності, як вони чкурнули, вони опинилися всі в Відні. От мені цікаво, хто із відставлених персон зараз опиниться за кордоном.
Так як опинився Дмитрук. Чомусь вони всі дружки Зеленського, тільки вони складають повноваження і звільняються, вони миттєво опиняються за кордоном. Як так трапляється? Тож ставимо ставки і вираховуємо, хто першим із відставлених міністрів опиниться за кордоном. Це так, для затравочки. А те, що опиниться за кордоном, я навіть не сумніваюсь, найближчими тижнями. Дякую, друзі. При такій агресивності Москви ще й таке знущання зі здорового глузду з боку обраної деякими 73% влади. Знущання зі здорового глузду. Вас це влаштовує? Ну що ж, дякую. Дякуємо Збройним силам, що хоч вони бережуть цю державу. Ну і замість постскриптуму. Тут медійники оприлюднили аналіз єдиного марафону, представники яких партій, яких інституцій домінували на ефірах єдиного марафону. Чому я кажу, що оця кадрова чехарда, яку затіяв Зеленський, це, по суті, закріплення перемоги антимайдану. Тому що за останній місяць в ефірах єдиного марафону не було не те, що Європейської солідарності жодного разу, навіть голосу, половина якого голосує в інтересах Банкової і Зеленського. Тобто інформаційний концтабір вони вже оформили.